І так, шановні п'ятикласники, роблю для вас запис на тему «Погода та атмосферні явища». Деякі матеріали бралися з підручника, деякі я <laughs> додавав, використовуючи ресурси інтернету. Починається цей параграф у вас на сторінці сто двадцять п'ять. Для початку дайте, будь ласка, відповіді на дані питання і спробуйте знайти на них правильні відповіді у вашому підручнику. План уроку. Нам треба розглянути, що таке атмосфера, що таке погода, чим, власне кажучи, займаються метеорологи і як передбачують погоду. Що ж таке атмосфера? Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, а яка має кілька шарів, тобто за температурою, за густиною ми можемо розділити всю атмосферу на кілька шарів. Особисто нас в даному контексті буде цікавити тільки тропосфера, тобто та зона, де відбуваються наші з вами атмосферні явища. Та зона, де живемо ми, і та, що таке погода від У Ф випромінювання. Нижній шар називають ще тропосферою. Це перший дуже важливий шар, в якому живемо ми, ну і це плюс-мінус максимальна висота хмари і трошечки над ними. Саме в цьому шарі атмосфери зосереджено майже все атмосферне повітря, майже вся водяна. Слід зазначити, що над нами в цьому шарі утворюються у нас хмари і відбуваються випадіння опадів. Що ж таке погода? Погода – це, власне кажучи, стан цієї тропосфери. А також ми можемо описати погоду як стан температури повітря, тиску, сонячного світла в певному регіоні і в певний час. Погодою ми також можемо називати різні атмосферні, конкретний стан атмосфери в даному регіоні. Пара. Залежить погода від сонця, від температури повітря, від того, чи є в нас якісь опади, дощ, сніг, чи їх немає. Що характеризується поняттям погода? Поняття погода завжди включають температуру повітря, тиск атмосфери, вітер є, немає, сильний, не сильний, вологість, вологе повітря чи регіоні. От. Відчув і багато чого іншого. Найголовнішою фічею погоди є її мінливість або її стабільність. В деяких регіонах погода стабільна, а в деяких вона досить часто змінюється. Ось показники погоди винесені в табличку. Чому ж погода змінюється?
І якою вона коштує. Погода мінлива і може змінюватися ледь не щохвилини. Чому це відбувається? Оскільки повітря не стоїть на місці, повітря гріється біля джерел тепла і піднімається вгору. Тобто повітря, яке нагріте від поверхні землі, піднімається вгору, а натомість холодне повітря опускається вниз. Якщо протягом кількох днів зберігається однакова погода, то таку погоду називають стійкою. Якщо погода змінюється, то її називають відповідно мінливою. Від чого може залежати погода? Перше, це від зміни кута падіння сонячних променів. Якщо промені падають перпендикулярно земній поверхні, вона досить добре прогрівається. Чим більше кут, тим менш прогрівається земля. Саме тому полюси в нас завжди холодні. Також це неоднорідність рельєфу і соняч... повітряних мас. От, тому що, як ми знаємо, високо в горах завжди прохолодніше, ніж на низинах. Також, якщо повітря надто щільне і забите водяною, це ледь не щохвилини. Чином воно не пропускає сонячні промені. Тому, відповідно, поверхня Землі під ним остигає. Натомість, якщо в повітрі багато водяної пари або ж вуглекислого газу, створюється парниковий ефект. Тобто тепло не може через атмосферу покинути нашу планету. І, відповідно, атмосфера над поверхнею. Які бувають типи погоди? Погода буває різною. Її можна поділити на погоду холодної пори року і погоду теплої пори року. Зробіть, будь ласка, паузу і роздивіться конкретні характеристики. Також ви можете бачити інші характеристики погоди. І одразу ви бачите, які є парою або парою якихось інших газів, то його здатність пропускати тепло або пропускати сонячне світло може змінюватися. Наприклад, під час вивержень вулканів досить часто небо закривається пилом, і такі екологи – це люди, тобто вчені, або ж, можна сказати, люди, у професії яких спрямована на те, що вони ведуть постійні спостереження погоди. Тобто метеорологи фактично починає сильно прогріватися.
Велике значення мають циклони та антициклони. Власне кажучи, вивчають явища, які відбуваються в атмосфері. Синоптики, в свою чергу, систематизують цю інформацію, тобто вони отримують інформацію від різноманітних точок спостереження, від різноманітних майданчиків, від супутників, і вони вже складають вимірювальний прогноз погоди на основі отриманих даних, використовуючи певні закономірності. Тобто метеоролог – це науковий фахівець в області метеорології, вивчення атмосфери, погоди і клімату. Метеорологів, які складають власний прогноз погоди, називають синоптиками. Як же в нас передбачають погоду? На Землі є метеорологічні станції. Вони можуть оперуватися людьми або бути автономними. Зазвичай на метеорологічних станціях стоять спеціальні вимірні прилади, які фіксують температуру повітря, швидкість, напрям вітру, вологість. Можуть навіть збирати опади і вимірювати кількість цих опадів, кількість світла, яке надходить впродовж дня. Майданчики, як тобто там, де, ну, наприклад, будинки, вони можуть змінювати швидкість вітру або ж змінювати його напрям, тому що вітер буде обдувати цей будинок, і таким чином можна отримати неточні показники або неправильні показники. Як правило, на станціях є такі окремі бокси або ж будиночки, в яких зберігаються прилади, які досить таки чутливі до прямого сонячного світла. У багатьох місцях можна використовувати і інколи використовують пересувні платформи. А саме, це можуть бути метеорологічні зонди, спеціальні метеорологічні радіолокатори. Як правило, розташовують подалі від високих будівель, доріг, суда. Також для цього використовуються супутники. Метеорологи, а в частності синоптики, складають так звані синоптичні карти. Колись давно вони складалися вручну, тобто показники наносили на звичайні карти. Ручним методом. Наприклад, дивилися фото із супутника, дивилися широту, довготу і переносили це на.
Ну, або до інших атмосферних явищ, тому їх звичайно домальовує комп'ютер, синоптики просто переносять показання. А комп'ютер уже сам це все накладає. Що можна побачити на, власне кажучи, синоптичних картах? На них можна побачити температуру в різних частинах, вологість, наявність опадів, холодні, теплі атмосферні фронти. Тобто, зазвичай синоптична карта – це теж знімають циклони, це може погоди на фоні, власне кажучи, ведучого цього випуска. От, що ж застосовують? Є такі прилади, як термометри для вимірювання температури, барометри для вимірювання атмосферного тиску, різноманітні види опадомірів. Також використовують різноманітні типи флюгерів. Цей прилад, він вимірює швидкість вітра і напрям вітру. Момент синоптичні карти вже автоматично. Інколи буває прилад, який містить або він більш схожий на вітрячок, або він містить три-чотири і більше лопаті, які за своєю формою схожі на ложки. Використовуються також такі прилади, як псих, психрометри для визначення вологості. Також використовується снігова рейка, або можуть використовуватися гігрометри, що ми бачимо в прогнозі. Особливий випадок гігрометра, бувають інші гігрометри. Перший гігрометр винайшов кардинал Ніколас де Куза. Чому? Він був змушений розробити прилад для вимірювання вологості, тому що коли вологість ставала більшою, то вовна починала цю вологу накопичувати в собі. Вона поглинала вологу, але це походи. От. Тому вони намагалися продавати вовну в вологу погоду. В свою чергу покупці намагалися її купляти в більш суху погоду, щоб ціна була менша. Тому, відповідно, треба було винайти прилади для вимірювання вологості повітря, Прогнози погоди, вибачаюсь, і чому інколи вони бувають неточні. Для того, щоб скласти прогноз погоди, по-перше, треба дані, ну, багаторічні дані прогнозів, багаторічні дані по погоді в цьому регіоні, тобто знати закономірності погоди в конкретному регіоні. Як там рухаються атмосферні фронти, можуть вони пройти через гори чи не можуть. Масу, і торговці отримували більші доходи. А перші люди намагалися вимірювати погоду, орієнтуючись на тварин або на якісь прикмети. От. В багатьох випадках це дійсно може спрацювати, тому що тварини більш чутливі, наприклад, до перепадів атмосферного тиску, ніж люди. От. Але це все ж досить неточно. У дев'ятнадцятому столітті треба ж порахувати, скільки тієї вологи <laughs> може поглинути вовна. Як же, власне кажучи, розробляють погоду? І збиралися і станції на більш віддалених регіонах. От, тому що передавати якісь повідомлення телеграфом це було все-таки набагато швидше, ніж відправляти туди гінця, туди і назад. Вільгельм, яка висота цих гір, чи може вона затримувати опади? Бо навіть якщо ми знаємо, що рухається волога повітряна маса, вона ж може просто не пройти через ті гори. Спершу інформацію збирали. Коли з'явився телеграф, то люди на різних метеорологічних станціях змогли обмінюватися своїми даними і створити майбутнє явище. Отож, у підсумку, погода – це стан нижнього шару атмосфери у певному місці і у певний час. Спостереження ведуться спеціально із перших метеорологічних за допомогою метеорологічних приладів, а саме термометра, психрометра, барометра анероїда або іншого виду барометра, флюгера чи іншого приладу для вимірювання швидкості і напряму вітра, опадоміра, а також інколи ще використовують снігомірні рейки. Або можуть використовувати прилади для вимірювання вологості в ґрунті.
Дякую всім за увагу. Що стосується домашньої роботи, виконайте, будь ласка, прочитайте, збирають інформацію про атмосферу. Нині супутники можуть бачити рух повітряних мас, рух циклонів і рух антициклонів. І передавати їх фактично. І питання п'яте. Хто хоче більше за урок, може навіть питання четверте зробити. Знов таки, не обов'язково, але хто хоче і має бажання, будь ласка, зробіть ще питання четверте. Дякую всім за увагу і